Ось це турне Африкою, яке зараз організували. Для чого воно насправді? Бо ми знаємо, що там був досить сильний російський вплив, а Україна не надто звертала увагу на ці країни. Чи все ж таки ми шукаємо там бізнес-партнерів для наших експортерів зерна, зокрема?
Тут три в одному: і бізнес-партнерів, і політичних партнерів, і тих, хто буде підтримувати нас е, у нашій боротьбі проти Російської Федерації. Я думаю, що цей е, візит, він навіть уже трошки запізнився. Треба було ще раніше, щоб він відбувся.
Так, і тоді е, зрозуміло, тут все треба поєднати зараз, і це, я так розумію, поїздка має затягнутися на досить такий тривалий час. Е, ми втратили, мабуть, зв'язок, так? Перепрошую, ну будемо повертатися до новин, якщо... Так, маємо змогу знову поспілкуватися. Пане Вадиме, навіть бачити вас почали, так, нарешті, да, дуже приємно бачити, тепер можу це сказати. З Африкою більш-менш зрозуміло, і ще тоді питання є також і по Близькому Сходу, звісно, Іран. Іран, який каже, що ні-ні, ми референдум не визнаємо, який провели росіяни, а натомість кажуть, так само не визнають, що вони передали для росіян ось ці дрони, які збивають вже українські військові, а деякі все-таки долітають до своїх цілей. З вашої точки зору, як можна ну, налагодити зараз дипломатичним шляхом якісь стосунки, відносини з Тегераном?
Тегеран намагається зберегти обличчя при поганій грі. Справа в тому, що з одного боку він зацікавлений у відновленні нормальних відносин з Заходом, знятті проти нього санкцій, а з іншого боку він намагається і десь грати руками Росії з тим, щоб показати свою значимість. Тому те, що вони заперечують факт надання своїх безпілотників Російської Федерації, це ну абсолютно неправда. Це вже доведений факт, і відповідно Україна має на це жорстко реагувати. Те, що ми понизили рівень представництва, дипломатичного представництва до радників-посланників, позбавивши акредитації посла Ірана в Україні, це добре. Але я думаю, що з огляду на те, що, як з'ясувалося, вони надали не один, два, десять, сто цих дронів, а тисячі, і це вже теж очевидний факт, нам треба з ними розірвати дипломатичні відносини. І це має бути для них дзвіночком. Вони мають визначитися. Або вони намагаються все-таки поновити нормальні відносини з своїми ем, колишніми традиційними, але були традиційними партнерами, або ж вони стають ізгоєм. І, відповідно, санкції, які про них введено міжнародним співтовариством, будуть ставати ще більш і більш жорсткими, що унеможливить їхній подальший доступ до нових технологій, до забезпечення соціальних і інших потреб їхнього населення і так далі. І особливо їм треба думати над тим, що у них всередині країни неспокійно, там серйозні протестні виступи вже протягом двох тижнів, якщо я не помиляюся, навіть є загиблі. Так що тут або-або, або ти на стороні добра, або ти на стороні зла.
І ще коротке запитання, бо пізніше зможемо про це довше значно поговорити за результатами. Олена Кондратюк, заступниця голови Верховної Ради України, зараз вже перебуває в Джакарті, там, де готується зустріч, також така попередня представників від Великої Двадцятки, яка буде, от, власне, куди запрошений так само вже і Володимир Зеленський, але на листопад. І там так само вже є, я наскільки розумію, російська делегація, або буде вона представлена. Що е, Україна от з такої зустрічі може привести? От безпосередньо не з тієї, там, де буде вже Зеленський, а там, де є зараз Кондратюк.
Ну, я не думаю, що багато, тому що парламентський вимір в рамках джі двадцять, він досить слабкий. Але тим не менше, те, що вона приймає участь, мається на увазі українська делегація, це добре. Принаймні буде можливість переговорити зі своїми колегами з наших традиційних держав-членів джі сім, Японії там і так далі. От. За жодних обставин не можна допускати будь-яких контактів з росіянами. А те, що стосується майбутнього саміту, то мені здається, що Зеленському не варто в ньому брати. Все-таки в країні війна, він ще не робив виключень для жод-, для жодних міжнародних заходів. І, відповідно, так само має бути і, і, і там. Максимум, хто може туди бути делегований, це прем'єр-міністр Шмигаль. Він у нас є, він в строю, він нормально справляється зі своїми обов'язками. А президент, як верховний головнокомандувач, має керувати і обороною України, і звільненням тимчасово окупованих територій.